Стосовно технічного нагляду, які послуги надає наш технічний відділ?
Ну, наш технічний відділ надає послуги технічного нагляду за будівництвом. Да, Ася, дякую тобі за таке запитаннячко. Так, ну, в нас є відділ технічного нагляду, де є люди спеціалізовані, ліцензіовані, які займаються наглядом за нашим будівництвом та не тільки. Ми це направлення успішно розширюємо, успішно набираємо нових спеціалістів та в скорому часу ми обширно будемо надавати послуги технічного нагляду, тобто де може будувати не наша компанія, а за технологіями та дотриманням всіх процесів по виконанню проектних рішень будуть наглядати наші люди. Ми бачимо доволі непогану тенденцію у розвитку цих послуг, тому скоро ми будемо тут. А вам, якщо потрібен технічний нагляд за вашим будівництвом чи оцінка якості вашого будівництва, ви звертайтесь в приватні повідомлення, і ми вже як мінімум зможемо ці питання з вами обговорювати та приїздити на вашу діляночку чи на будівництво та спілкуватися разом із вами.